Всім привіт! Сьогодні з Сашком прийшли знов до нього на копанку. Зловили вже першу щуку. Ось така. Грам триста. Він її звідси хоче всю вибити. Вона раніше заходила з річки. Перший раз, як прийшли з самого ранку, то товстолоб запутався, теж порвав косинку. Зараз ще трошки підождемо. Начнемо, мабуть, загонити з цього угла. На весну закинемо сюди коропа, карасика. Може, до товстолоба ще знайдемо. Поставили так, як вчора, три косинки. Зараз Саша зажене звідти, погупає. Я зразу дивлюсь тут на косинки. Щука виривається, як попадає. Зараз підемо додому, я ще зайду на копанку другу подивлюся, я там теж ставив. Ось прийшов сюди, подивлюсь зараз. Нічого немає, щось розвернуло, видно. Ось прийшов перевіряти косинки знов. Від берега, мабуть, щука чи короп відійшов гарний. Намутив так. Зараз піду виймати. Цих дві косинки вже перевірив, зараз третю. Що ближче до берега стоїть, подивлюсь. Нема нічого в ній. Одною рукою неудобно ставити. Прийшли вечором ось перевіряти, позагонили, нічого немає. Завтра Сашко поставить тут путанку на всю копанку. Позагони теж, достане того товстолоба, що закидав, щуки може ще попаде.
Вже вечір. Тільки що знов загнав палкою, нічого немає. Зараз піду подивлюсь, чи не шатає екран. Зараз вже буду йти додому. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.